Коли я була зовсім малою, отакою, як ви зараз, у нас дома дуже любили співати. Зберуться після роботи літнім вечором під свято і співають. Я знала, що наприкінці завжди співатимуть дідові любимі пісні. Реве та стогне, як умру. Дід теж підтягатиме. Я знала усі слова, і хоч не всі вірно вимовляла і розуміла, і собі тихенько співала. І з мене ніхто не сміявся, бо я сиділа у діда на руках або коло нього. Ми жили далеко від Дніпра, але з самого малку я уявляла собі, який він широкий, могутній, і вночі під час бурі реве та стогне і підіймає високі хвилі. А закінчувалась пісня тихо-тихо. Дід трохи піднімав руку, щоб співали тихо, наче вже буря скінчилася і все засинало. Я дуже любила цю пісню. А коли співали «Як умру», починала її завжди басами. Тато, сусід дядя Яша і дорослі хлопці. Мені ставало сумно і трохи страшно. Пісню звали «Заповіт». Я не все розуміла в цій пісні, але уявляла собі високу гору над Дніпром, а на ній могилу. І звідти ген-ген далеко видно усі лани, річки, міста і села. І хтось це все бачить, кличе, щоб люди повставали, рвали кайдани і просить, щоб його згадували.
А коли я стала трошки старшою, я спитала у діда: а хто це просить?
А хіба ти не знаєш?
Здивувався дід. Йому здавалося, якщо я співаю, я все розумію і знаю.
Це просить той, хто написав цю пісню. А написав її Тарас Шевченко, наш кобзар.
Великий портрет Тараса Шевченка висів у нас над столом. Скільки я пам'ятала себе, так уже знала його обличчя. Він немов дивився на мене, завжди уважно, лагідно і сумно.
Це він написав «Заповіт», і «Реве та стогне», і «Садок вишневий коло хати», і ще багато пісень та віршів. Їх люблять, бо він кликав ними боротися за волю, щоб не було багатих і бідних, щоб всі жили в мирі і дружбі, спільно працювали.
А він ще живий? Спитала я. Адже він писав, як умру. Може, він ще не помер?
Ні, він жив давно. Я був тоді ще зовсім малим, коли він помер. Але про нього знали всі, хто боровся за волю. Недарма його заповіт, коли був ще цар, забороняли співати жандарами, бо він сам, Тарас Шевченко, боровся за волю і все своє життя поклав за це.
Як? Розкажи. І дід кілька вечорів підряд розповідав мені про Тараса Шевченка.
Це ще тільки вечеряєте. А чого так пізно?
Та нам оце такий клопіт, що й вечеря не вечерю. Хлопець десь дівся, зранку як пішов, то й досі немає. Бігали й до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, як в воду впав.
Догляділи.
Може, знайдеться, може, заснув десь у бур'яні. Проспиться, прийде.
Ну де б їй дітися вражій дитині? Вечеряй, Катре, та підемо шукати знову. Що Воно?
Чумаки!
А то ж бо, чумаки!
А ось і наш волоцюга.
Знайшовся, такий лобатий.
Не пропаде. Де це ти був? Ну де тебе носило й досі?
Де ти волочився?
Де ж ти був? Чому не кажеш?
Був у полі та заблудив.
Бачили таке.
Хто ж тебе привіз додому?
Чумаки.
Хто?
Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш? А я й кажу, в Кирилівку. А вони мені й кажуть, то ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад. Сідай з нами, довеземо. Та й посадили мене на віз, дали мені батіг волів поганяти.
Бачили такого? Чумакувати надумав уже, тільки переляку.
І як воно згадало, що з Кирилівки? Ну чого тебе понесло у поле? Чого?
Всі кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.
Як мотає, наче 3 дні не їв.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
Матусю, а чому на небі так зірок багато?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помирає, свічка гасне, зірочка падає. Бачив.
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки великі, ясні, а інші ледь видні?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, світло і ясно горить. Це далеко видно.
Матусю, я буду добрим, моя свічка буде світити найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам не З тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дадуть. Там матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися меж людьми, мов мишенята. Він з дитинства не знав волі, кріпаком зростав. Рано вмерла його мати, лишився сиротою. Не міг раду собі дати з горем та журбою. Були в Тараса брати й сестри рідні, всі кріпаки, всі сироти, всі дуже бідні.
Була сестричка, Яринка, Микита, Маруся, малим його забавляла найстарша Катруся. А ще дівчинка Оксанка, як іскра вогниста, перша любов полум'яна, Тарасова чиста.
Катре, де ти?
Я ось тут.
Ти, може, знов кудись навтіки вибираєшся? Ледащо, ані кроком мені з хати, бо битиму. Чуєш? Степанко плаче. Іди полиши, а як дасте, принеси води та й підмети подвір'я.
Сестричко!
Що?
Я побіжу трохи на потічок, там такі камінчики, як намальовані, і рибки тобі скочать, бо дома так темно, чомусь так зле.
Іди, іди. Я вже докінчу грядку, то сама подвір'я замету і принесу води.
Тямиш, сестричко, як мама жила, то у нас часто був смачний борщик, варенички, Тепер же так, ми ходимо такі голодні й обдерті, хіба інші діти не мають матері, як ми.
Повсюди є сирітки, мій дорогий хлопчику. Але ти не думай про це, іди на потічок гратися.
Тарасику! Тарасику!
І чого бо то зненацька горло дерти на всенький степ?
Ой, це ви, дідусю.
Та вже ж не пень.
Я й не помітила відразу.
Не помітила вона. <coughs> Коза.
Здрастуйте, дідусю.
Здоров була, онуко.
Чи не приходив часом до вас Тарасик?
А навіщо тобі, братик Тарасик, отак раптом знадобився?
Ой, дідусю, мені лячно за нього. Мачуха казала, що Тарасик таке не робив, таке не робив. І лають його, і клянуть, аж страх бере. Де це видано, де це чувано, отак поглумитись над божим чоловіком. Негайно тільки навернеться до хати отой шибеник. Я на ньому всі рогачі поб'ю. Ой, хто це?
<laughs> Ти вгадай.
Оксанка?
От і не вгадала.
Тарасик, хай тобі аби що налякав. Оце з раннього рання блукаю, усе розшукую, та дарма. Їсти ось принесла.
От за це ти, Яринка, молодчина. Їж, ти ж сама вже, певно, їсти хотіла. Сонце ген високо. Їжте, діду.
Спасибі, сам їж. Я вже сьогодні поснідав.
Діду, ви якось обіцяли про гайдамаки розповісти.
О, як обіцяв, так розповім. <coughs> Ходімо.
Здоров, Тарасик, на хвильку забігла до тебе. Ось твоя скрипка полатана вже.
О, як гарно полатана. Яринка, ти вже ж єш, як дівка. Хоч ти про мене дбаєш.
Давай я тобі ще сорочку виперу, зашию.
Та ні, не треба, я вже сам.
Тарасику, а в тебе малюнки є? То покажи.
Ось, добре, тільки тобі. Ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам намалював? А чому на дощечці?
Паперу не було, дяк не дав. От прийде, обіцяв вчити малювати. Мені б маляром, я більше б нічого не хотів.
Та вчись у нього.
Та хіба йому голова болить за мене? Він тільки п'є та й норовить чобрецьками відшмагати.
І зараз та хай йому грець, вертайся додому.
А там що?
Я маленька українка, 8 рочок маю, а про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко, сонце України.
Як прийде Оксанка, скажу їй, ти моя зіронька. Привіт, Оксанка, йди сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
Та я й звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка та йду в Лисянку.
А чого? Не помирили?
Та ні, не те, буду там учитися на маляра.
Годі на кобзаря, підеш на маляра?
Років за два буду маляром.
А що це таке? Маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював, схотів хату, схотів дерево, а схочу й козака намалюю.
Ти бач, он воно що.
Зароблю гроші, поставлю хату з віконницями, розмалюю її, на стіні козака намалюю. Тебе змалюю та й дивитимусь на тебе.
Таке вигадаєш. Бідний ти, Тарасе, у тебе й сорочка не біла.
Ярин, Оксанка, а ти знаєш оту пісеньку? Ой, зійди, зійди, зіронька моя вечірня.
Ну то й що?
Так зіронька, то це ти.
Прирівняв. Це чи я на неї схожа?
Гарна ти, немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку.
І на всю Кирилівку, і на весь білий світ.